Поки звичайних Микол в Україні бусифікують ТЦКшники, Давід Арахамія їсть шашличок і запиває його білим вином десь, чи то в кафе, чи то в ресторані Амстердаму. Але зачекайте з висновками. Можливо, Давід поїхав в Нідерланди для того, щоб вибити для нас додаткові F-16, або додатковий бюджет, просто додаткові гроші для України, якусь допомогу. І, можливо, він там зустрічається з дуже багатьма високопосадовцями, працює 24/7, все для України. І тут в нього знайшлося вільних рівно 14 хвилин, щоб вискочити в кафешку і нормально поїсти. Бо якщо ти так багато працюєш, то харчуватися потрібно достойно. Цілком можливо, а ми тут розганяємо зраду, наїжджаємо на цього патріота України, який для України готовий зробити все. Але ж не потрібно було довго лазити по інтернетах, щоб знайти відео виправдання Давіда Арахамії, де він своїм ротом, комусь, я не знаю, в машині, я так розумію, його десь зустріли якісь прихильники в Молдові, здається, це вже Кишинів, і запитали: Давід, а що ж ти робив буквально от вчора чи буквально сьогодні, декілька годин тому в Амстердамі? І от що він сказав, що от слухайте, що Давід сказав своїми словами, своїм ротом, де він був і як він опинився в Амстердамі.
Повертаюся був.
Представляєте, як буває? І тут, не в Амстердамі.
Всім вітаємо. Не вам.
А що в Амстердамі робили?
Я повертався з Литви і транзитом на Кишиньов в суботній рейс.
А ми вже все
А, ніякої зради. Тобто він повертався з Литви в Кишиньов, транзитом через Амстердам, і просто там в нього був час, він, мабуть, вийшов, поїв в якійсь кафешці. В принципі, логічно, немає ніякої зради. Зрада відбій, як от пишуть хлопці.
зраду давай розганяй, що полетіли, опять з Фірташем ловиться.
Та нема зради, я ж офіційно був. А чого в Амстердамі з Фірташем, він же в Відні.
Тож проїздом.
Слава Україні!
Героям слава, давайте, ми поїхали.
Все хорошо, все ж понятно. Ну, яка зрада, просто летів з Литви в Кишинів через Амстердам. Просто, ну, з Литви ж самий короткий шлях в Кишинів через Амстердам, правда? Ну, правда, в Кишинів з Литви самий короткий шлях через Амстердам. Ну, правда, так же? Литва, от Кишинів. Я не знаю, до речі, чому він летів в Кишинів. Може, він зустрічає там з Майєю Санду. Або, можливо, я не знаю, чомусь він вирішив заїжджати назад в Україну через Молдову. ХЗ. А де в нас Амстердам? Амстердам. Тут десь по короткому шляху з Литви в Молдову повинен бути Амстердам. Польща, Словакія, Угорщина, щось я не бачу Амстердама. Амстердам. А, ось де Амстердам. А, я просто не знаю, можливо, тому що в Google Maps карта не глобусом. Можливо, тут, знаєте, як здається, то проекція Меркатора. Можливо, дійсно, якщо летіти з Литви в Нідерланди і в Молдову, то це буде найкоротший шлях для того, щоб повернутися з Литви в Україну. Ну, давайте подивимося. Direction from here. Давайте поміряємо дистанцію. Звідси, в Нідерланди, Молдову. Ну, все ж логічно. Все ж логічно. 3000 кілометрів. Всього 3000 кілометрів. А якщо поміряти з Литви у Варшаву, наприклад, або якийсь там Краків, чи де в Люблін, ну, коротше, кудись сюди. Тут 500 кілометрів. Тобто виходить, що з Литви через Польщу в Україну ближче, чим з Литви спочатку в Амстердам, а далі в Молдову, далі в Україну. Я не знаю. Я не знаю. Ну, ви дивіться, я просто вам показую. Ви самі вирішуєте, чи тут зрада, не зрада. От Давід Арахамія, він робить зупиночку в ресторані Амстердаму, їсть шашличок, запиває його білим вином. Ось Давід Арахамія своїми словами, ротом каже, як він опинився в Амстердамі.
Повертався був.
Представляєте, як буває? І тут, не в Амстердамі.
Всім вітаємо. Не вам.
А що в Амстердамі робили?
Я повертався з Литви і транзитом на Кишиньов в суботній рейс.
А ми вже все в зраду, давай розганяй, що полетіли, опять з Фірташем ловили.
Та нема зради, я ж офіційно був.
Я з Литви в Кишиньов через суботній рейс. 3000 кілометрів. Я наступного разу, <clears throat> коли буду летіти з Литви додому, ну, щоб коротше було, я махну в Майамі, просто, мені здається, це нормальний варіант. Ну, тут недалеко по путі, 18 тисяч кілометрів. Буду депутатом, я тільки так і буду літати самими короткими путями, ну, тому що, ну, навіщо витрачати бюджетні гроші, летіти з Литви додому в Україну чомусь через Кишинів, по-перше, а по-друге, якогось лешого через Амстердам, путь через Варшаву нам не допомагає. Або, в принципі, можна було мотнутися через Шрі-Ланку, я думаю, також нормальний варіант. <clears throat> Я думаю, Давід Арахамія також би не відмовився. Да і, в принципі, звичайні ті люди, які платять податки в Україні, теж ж не проти. Тарифи ж підняли, ми можемо собі дозволити їздити в Україну з Литви через Амстердам і Кишиньов. Чому ні? Чому ні? Це нормальний варіант. Я думаю, всі повинні так робити, всі повинні їздити з Литви в Молдову через Амстердам. І обов'язково, обов'язково, коли ви їдете з Литви в Молдову через Амстердам, зупиняйтесь в якійсь кафешці. До речі, цікаво знайти, що це за кафешка. В принципі, можна її вичислити, але я не хочу цим займатися, що це якась туфта. Але якщо будете летіти додому з Литви дуже коротким шляхом через Амстердам і Кишинів, обов'язково зупиняйтеся, з'їсти шашлику, випити білого вина. Не забудьте написати комент Арахамії. Ну, просто його запитайте, де він їв шашличок. Я думаю, місце нормальне, можливо, він щось підкаже, де можна поїсти гарного шашличку. А вам що я бажаю? Я бажаю вам, ну, не дуже виходити на вулицю, щоб вас ненароком ІПСО, яке знімають росіяни, не вдарило по голові і не затащило в бусіка. Я вам рекомендую платити підвищені тарифи за електроенергію, ну, щоб Давід Арахамія міг літати коротким шляхом додому з Литви через Амстердам і Кишинів. Ну і всього вам доброго, запасайтесь свічками. Я так розумію, всі вже купили EcoFlow. Ну, тому що там скільки він коштує? 2 штуки баксів, це ж так ото. Ну, якщо ви можете собі дозволити летіти з Литви додому через Амстердам і Кишинів, то для вас 500 баксів на EcoFlow, я не думаю, що це буде проблемою. А і ще не забувайте донатить. Якщо ви не знаєте, куди донатить, то можете відкрити банку просто спеціально для Давіда Арахамії. Тому що, ну, ми всі розуміємо, поїсти в Амстердамі це не дешево, а летіти ще й через Амстердам в Кишинів це теж так накладно, і, можливо, бюджетних коштів, які ми платимо у вигляді податків, навіть може не вистачити. Коротше, я вже почав нести херню, але, в принципі, ви зрозуміли посил.